Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю.
Так, ми добігли до третього раунду, який має назву «П'ять слів». Що відбуватиметься під час цього раунду? На екрані для кожної команди буде з'являтися п'ять закритих слів. Це слова з відомих пісень. Це може бути приспів, або перший куплет, або другий, або як кінець куплету, так і початок приспіву. Менше відкритих слів, більше шансів на виграш. Поїхали! Хлопці!
Підходьте сюди, хлопці, ми починаємо. так.
Дівчата, Підходьте до мене ближче.
Перше треба не відкривати.
Перше, третє і п'яте.
Найгірше, да? Чи найкраще?
Ні, найкраще.
Найкраще?
Тому давайте не тягнути резину. Відкрийте нам, будь ласка, третє слово.
Третє слово відкривайте.
Так. Він порадився з нами, ні, і відкрив третє слово.
Така, як ти, буває раз.
Як ти, буває раз.
Ну все.
Ні, не факт, Не факт, не факт.
це не, факт, що це вона.
Це може бути
ти.
Давайте, якщо ми перше відкриваємо і там така.
Жень, Відкрий всі слова, і ти зрозумієш.
Я ж не дурачок. Я ж розумію, що ми тоді бали не заробимо.
Давайте, перше слово нам відкрийте, будь ласка. Як?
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 Ну, не виходить же така, як, як ти.
Як би Якби. Давайте пісні згадувати. Ну, куди третє?
Згадуй пісні.
Давайте друге слово відкриємо.
Друге слово?
Ну,
Добре, відкрийте нам, будь ласка, друге слово.
Це ми нічого не заробимо, так? Да?
Ну, два.
Ні, два.
Як не
Як не ти, Як не ти, то я.
класно, класно, класно.
Я вибачаюсь, а в вашій команді немає
Хто як не ти спалиш мости?
Хто?
Це точно вона.
Хто як не ти спалить мости?
як не ти спалиш мости?
Спалить.
Спа спалить.
Спалить.
Спалить мости.
А, спалить.
Спалить мости.
От молодці. Музиканти, музиканти.
Щоб не кипіла кров. Не треба було відкривати е, третє.
Ти би і так вгадав, так?
Просто треба було трошки часу.
Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла твоя кров.
Залітайте на вогник.
Давайте мені, і щоб це була пісня Шумея. Так. Один, два, три, чотири, на четверо, четверте слово.
Давайте.
Ну, так я.
Давай, давай четверте.
думаю. Четверте, давайте четверте. Така в мене дивна логіка.
Чашку.
Чашку. Я пила каву кожного ранку з тобою. Що, ні, не то. Чашку.
Це класне, а, класне слово.
Нема що пила. Чашку кави.
А давайте, а давайте перед, перед слово.
чашку, чашку кави. А, добрий ранок, Україно, та-та-та-та. Я несу тобі чашку кави і молока.
чашку, кави, Давайте кави відкриваємо.
Мені вже здається, ми ніколи не виграємо цей раунд.
Несу тобі єдиній чашку кави.
чашку,
Це номер чотириста вісімдесят два.
О, Боже,
Добрий ранок, Україна.
Та звідки?
Я не знаю, як вона це робить.
Тобі єдина чашку кави і молока. Добрий ранок, Україна!
Нам треба...
Та ну це, не- це
Їм хтось там підказав.
треба зараз одного слова.
Ну як це можливо?
Час перемагати. Я просто люблю пісні, я знаю всі пісні. Для хлопців, будь ласка, п'ять закритих слів.
Дякую, Леся Шазамівно.
А, буде кіт?
Вони, коротше, четверте вибрали.
Четверте.
А ми підемо своїм шляхом і відкриємо.
Своїм шляхом і відкриємо четверте е, слово, будь ласка.
Четверте, будь ласка.
It.
It. Це ай ті. Це пісня про айтішників.
ай ті. А.
Да.
Let it be. Let it be.
А, ну, у Тимура, до речі, непогана версія.
Let it be.
Let it be.
Let it be. Let it be.
Так, давай тільки <laughs> визначимось.
Але it be, да, але it четверте слово.
Let it be.
Ні.
It, be, let it be.
It be, А, ми даємо відповідь. Коротше, це Beatles Let It Be, і вона починається Be, Let
Ні, it, it.
It be.
It be, let it be.
Отак вона починається.
Молодці.
Куди ви розбігаєтесь?
Звичка.
Тимур, ти вгадав?
Це вам не по слову чашка вгадати, а по слову it.
Ну да, це сильно.
It be, let it be.
Ну, це, це, це топ.
Ну тут, тут респект, тут респект. Дівчатам давайте, давайте нам. А що ви не відкрили нам слова поки?
Так, ну що, може все Може, Друге або перше.
Який? Який? Що друге? Давайте друге, друге.
Відкривайте друге слово.
Друге, друге.
Я ж кажу, я готова втратити друга заради перемоги.
непогано.
Я такий самий.
Я ж знаю. О,
Love the way you lie.
Love, just gonna stand there and hear
ну ми тут можемо залишитись на багато років. Нам потрібно ще щось.
Що за, за це?
Давайте п'яте.
П'яте?
П'яте?
Що там? Що там?
Даш, давай, що там в тіктоках? Давай, які там пісні?
Що там в тіктоках?
Що там в інтернетах, в тіктоках?
Дівчата, тут я вам не допоможу.
Що там?
Розбирайтеся самі.
Чекайте.
Imagine Dragons, є там Hopeless?
Є, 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 є.
Варіантів взагалі.
Давайте ще, ну, все
Давайте третє. Ну це, м, дякуємо. Закрийте третє. Мене не лове тут взагалі.
Wi-Fi, Wi-Fi не працює.
Пані телеведуча.
Четверте відкривайте.
Не лове, лове.
Е.
О, вау.
Супер.
Love in
Love in Hopeless.
I love in a hopeless.
In love with love.
Зараз же ж включать, і ми будемо знати цю пісню.
Да.
Found love. Понятно.
А ми знали. Ми знали, вже ж ми знали. Ми були близькі до Ріани.
А ще буде слово, так?
Так, так, у нас зараз ще один шанс.
Але це було важко.
Ой, хлопцям останні п'ять слів.
Початок ні разу не, не
Я би перше спробував.
Давайте перше.
Перше. Відкрийте нам, будь ласка, перше слово.
Там зараз ай.
Господи, поможи.
Патрон!
Тримає цей район!
Пес патрон! Пес патрон! В цій пісні слово патрон вживається сто п'ятдесят три рази.
Да.
Тому нам треба вгадати, який саме цей, раз.
Саме цей фрагмент, да?
Патрон.
Це подстава.
Дивись, давай.
Ходить тата на газон може бути, да?
Патрон, пес, патрон. Ну, четверте, п'яте треба.
Четверте, п'яте, так.
Четверте, п'яте відкрити.
Четверте я пропоную. Давайте так. Я капітан.
Третє або четверте.
Я і рішаю.
Четверте слово відкрите нам, будь ласка.
Хто?
Хто?
Треба.
Треба.
Пес патрон, таких нам треба батальйон.
Там є такі слова?
Таких нам треба.
Патрон.
Патрон, таких,
Таких
нам треба батальйон.
нам треба батальйон.
А, все правильно, так.
Пес патрон, пес патрон, таких нам треба батальйон.
Патрон, таких нам треба батальйон. Так. Треба батальйон. Пес патрон. Пес патрон.
Леся, не дивись на мене так.
Нарешті розкрився, Олеже.
Олежик!
А чого вона саме на цій пісні?
Пес патрон, пес патрон. Нам
Таке е, Шумей, окрім своїх пісень, щось слухає в цьому житті.
Але дуже добре, що ми перевірили, тому що реально. Ну, і, і, і добре, що ти згадав про цей батальйон.
Там можна було просто пальцем.
Я не пам'ятав.
Я не чув там слів про батальйон.
Я про газон там і про...
Лесь, що там у тебе? У мене найкраща чоловіча команда тут.
Дівчата!
Так.
Наразі рахунок дев'ять чотири.
Так, почекай,
Стоп, стоп. Вони з одного слова мають відкрити.
Для того, щоб вам зробити нічию, вам треба вгадати усіх п'ять слів.
Одне слово. А.
Сліпу.
Єдиний шанс зіграти на осліп.
Хто я така?
Кажіть будь-яку пісню.
Тримає цей район?
Пане суддя, хто я така, щоб не зіграти на осліп?
Шелудон.
Давайте.
Шумея пісня. Тіни Кароль Шумея.
А, тобто ви прям взяли навіть паузу подумати.
Давай, давай.
Ви реально вважаєте, що ви можете всліпу вгадати?
Леся. Давай, зроби це.
Якщо ви просто назвете слова саме цієї пісні, може не саме ті слова, я вам зарахую.
Саме тієї пісні.
Спрощуємо.
А нам ускладнюєте.
Цей сон, цей сон мені щоночі сниться.
Я приймаю цю відповідь. Увага!
Що?
Під музику, під нотки блюзу.
Твою туцу. Ми програли.
Тому що Євробачення, музикант і знаю пісню «Хто як ти спалить мости».
Знаю
Ну, власне, дівчата розуміють, що зараз сталося.
Зараз ми на склі.
Залишилось трошечки похвалити чоловіків. Тімуре, окрім вашої ідеальної англійської, вам допомогло ще те, що ви, власне, коментуєте Євробачення ще за часів, коли там брали участь Бітлз.
А! Є нюанси, звісно, в цій інформації. Вони не брали участь, так, але знають, звісно, Let It Be, Beatles, весь світ. Це було елементарно.
Перемога чоловіків!
Ми за так красиві. Зараз продовжимо.
Да, да, ну да, ну да. Лесь, е, мені дзвонили з кафедри бонусології, там буде предмет бонусоведення. Хотів би потренуватися.
Угу.
Можеш підкинути якусь їжу для мізків?
Бонусик.
Бонусне запитання чоловічій команді. Скільки відсотків жінок не знають, скільки заробляє їх чоловік?
Ну скільки відсотків жінок?
Ну, типа, вона, от вона каже в опитувальнику, я знаю, а він, типу,
Дивись, ні, дивись. Раніше жінки більше знали про те, скільки чоловік заробляє, тому що чоловік раніше працював на роботі.
Приносить.
просто раніше чоловік приносив гроші цій
Да, приніс котлету, ось тут
Так.
жінці,
От.
вісім тисяч, да, все.
але у кожного завжди все одно була десь заначка.
Заначка.
Правильно.
Мені здається, жодна жінка не знає, скільки да,
На сто відсотків точно знаю, так.
Сто відсотків.
заробляє чоловік. Як і чоловік.
Я завжди ділю на два і мінус триста.
Супер.
А для мами теж ця формула працює, бо коли вона питала, скільки коштує там ця сукня чи ще щось, я завжди ділила на два і мінус триста.
Це ба, я кажу, я,
І мама все одно казала, боже, як дорого в тому Києві.
я кажу, я це бартер, це бартер, мам.
п'ятдесят вісім.
Це дуже багато.
Це ж жінки, вони ж такі, я все знаю.
Та я все знаю, да.
сорок шість.
Ще тоді менше. тридцять вісім.
тридцять вісім.
Давайте, бо нам треба з Квітковою знімати рілс.
Давайте.
Так.
Леся Іванівно. тридцять вісім відсотків.
Увага на екран, тридцять вісім відсотків.
А, ти все знаєш?
Я все знаю, і дружина все знає.
Не вірю. Не вірю.
У нас спільний рахунок.
В тебе, в тебе жінка адвокат.
А, ну все, зрозуміло.
Дев'ять! Це ви думаєте! Це ви думаєте, що ви знаєте.
Чоловіки, не отримуєте бонусну тисячу гривень, але ви знову ж таки попереду.
Так.
Чотири тисячі гривень в чоловіків. Три в дівчат.
Нормально йдемо. Три-чотири. Одна тисяча гривень.
Бонусними, з бонусними у нас трошки лажа виходить.
Бонусами не, не пішло, да, не пішло.
Але, але реально якось ми неправильно почули запитання, бо я, бо я думав по-іншому.
Вони неправду відповідали. Ну не може такого бути.
Тому ми в той момент вже і впали.
Хвилю.